Тема системи оподаткування. Якщо ми з вами вивчимо Податковий кодекс України, то ми дійдемо до такого висновку, що в Україні діють дві системи оподаткування. Одна називається загальна система, друга називається спрощена. Але в кодексі це напряму не, напряму не написано. У нас є окремо розділ, який називається «Спеціальні податкові режими». То це якраз є ті норми, які стосуються спрощеної системи оподаткування. А всі інші розділи – це є загальна система оподаткування. Самий простий приклад спрощеної системи оподаткування – це є ФОПи, підприємці на першій, другій, третій групі. Тобто підприємці, які є на єдиному податку, вони застосовують спрощену систему оподаткування. Запам'ятайте. Друге, що ви маєте запам'ятати, коли у вас є або підприємець, або юридична особа, то одночасно може бути тільки одна система застосована, або загальна, або спрощена. Тобто ви не можете бути одночасно на двох системах оподаткування. Запам'ятайте. Або на такій системі, або на такій системі. Тепер в мене завжди виникає питання, якщо в нас є загальна система і спрощена, якщо ви платник податків, ну так от подумати, як ми хочемо платити податки? Спрощено чи якось так загально незрозуміло, як по такій грубій книжці? Я думаю, що кожна нормальна людина скаже, що хоче платити податки спрощено. І це є правильно, і це є прекрасно. На наступних темах я розкажу, які ми можемо обрати спрощені варіанти сплати податків.